Привіт! Ось і закінчився наш навчальний рік. Я приготувала тобі на літо дуже цікаві завдання. Ось вони. Зустрінь разом з батьками схід сонця. Прогуляйся, бо соні франці по Росії. Запусти разом з батьками повітряного змія. Розглядай хмаринки в небі, фантазуй, на що або на кого вони схожі. Пострибай по хмаринкам. Ця цікава вправа виконується тільки разом з батьками. Треба взяти маленьке дзеркальце, протулити його до очей, направивши вгору в небо. А тепер, дивлячись в дзеркало, гуляйте хмарками. Послухай хор жаб. Насолоджуйся з півом різноманітних птахів. Обіймай дерева та заряджайся від них силою. Зроби свій власний маленький музей цікавих рослин. Облаштуй разом з батьками будинок для комах. Розглядай різних комах, їх цікаве забарвлення. Спостерігай за веселкою. Змішуй фарби різних кольорів та створюй власні різнокольорові відтінки. Почни власний альбом незабутніх вражень. Вирости щось власноруч. Я бажаю тобі смачного, чарівного та цікавого. Lita.